Пристегуйтесь. Короче, їдемо зараз на моечку, забираємо Дімку, він хоче пофоткати машинку. А потім на поліграфію забираємо флажки, заберемо, поставимо, покажемо, що до чого. Ну, короче, буде класно. Буде дуже гарно. На парковочку. Да, біля офісу.
Це Audi ж продається теж у нас в наявності.
Конечно, конечно.
Гібридна, плагін гібрид.
Плагін гібрид. Запас хода, короче, до 45 кілометрів. По місту хватає з головою. Не заправляюся, їду чисто на електриці. 33 тисячі доларів ціна. Перша ціна на авторія 33 — це наша. Слідуща йде бита 30, там 4900. Тобто у нас почти майже мінус двушка від першої битої в Україні.
Ти вдома її заряджаєш, скільки займає часу зарядка?
4,5 години.
І день можна спокійно дати.
Я не виїжджаю 45 км в день. Ну, в Рівному я не виїжджаю. В основному я приїжджаю додому, у мене ще запас ходу залишається там 5-7 кілометрів. Я ставлю на ніч і зранку я знімаю з розетки, у мене 5,45. Да. На дальняк собі, на бензику поїхав. По городу, електрика, все. Даже не заправляєш. А хаває в основному тільки по городу. Ну, розход більший. Коротше, приїхав на комплекс. Що у нас по ценам? Я не знаю, що у нас по ценам. Я думаю, гривень 300 буде стоїть моєчка точно.
З салона.
Чого таких цен нема? Ну, нехай 400 буде стоїть. Але тут роблять непогано. Не класно, але 6 з 10.
Ну мені набрати?
500 гривень, сказав Мойка.
Бажано, да. Хорошо, добре. То все, погнали.
Сідай, чукча.
Ми мою красоточку будемо продавати. Вообще така ляля, Сашка. Не? Він не шарить вообще в машинах. Ну як, він шарить більше, ніж я.
Погнали, що його ждати.
Погнав, да. Ага.
Открой!
Ти там дергаєш?
Ну пусти, пожалуйста. Саня, а це правда, що ми вже їздимо на твоїй гібридній машині кілометрів 300-400?
Я. 597.
597. І виходить, що ти навіть кондиціонер ні разу не включив.
<laughs> Чого це?
<laughs> Чого це? Бо електрозаряд падає.
Да, воно, типу, короче, якщо включений кондьор, то повний запас хода на максимальній батареї хватає на 45 км. Якщо включений кондьор, то на 42. А 3 кілометри це, ну ти розумієш, 3 кілометри це теж.
Типа 3 кілометри.
Я можу і віконце відкрити.
Да, але прикол в тому, що навіть після того, коли сідає батарея, включається просто гібрид, і він їде ж на гібриді. Тобто він все одно економить, розумієш? Та ти ж маєш бути тепер.
Ой.
Знімаєш, да? Знімаєш?
Ну.
Коротше, був в Єгипті, віддихав. Мене пофоткали.
<laughs>
Крестик і тут наклеїчка вся.
Родичам роздрукував.
Ну, я на морі виглядав лучше, ніж зараз. <laughs>
Це порушення авторських прав. Можна глянути?
Ну да. Алло.
Вам першим покажемо.
Ну що ти там? То набереш, якщо що.
Oh my God!
Хорошо?
Нормально?
Тогда в тебе
Чотенько?
Да.
старіший айфон.
Хорошо. Можна було б і лучше, конечно.
Тебе айфон старіший, тебе 2.
<laughs> Ніколи не треба хвалити людей, типу, що дуже класно зроблено. Хоча воно дійсно класно зроблено. Бо як перехвалиш, то далі буде хуже. Всегда треба казати чуть-чуть, типу, ну, класно, але можна було і лучше.
Мені не вистачає червоного кольору тут.
Я казав Дямі.
Ми з Дімою були проти.
<laughs> Тепер Дімі не вистачає. Добре, що гроші?
Давно не хватає.
А ще наклейка.
І наклейка.
Наклейка.
Оце наклейка, да? Хорошо. І що гроші?
І що гроші?
Ні.
Його тільки бабки цікавлять, розумієш? Постоянно. Що гроші? Почом? А може дешевше зробиш?
Якусь знижечку нам.
Барига.
Місяць часу. Чи скільки ми?
Ні, то я розумію, я ж не власник.
А, я понял, ну, то говоріть з власником. Хорошо, добре. А де ваш власник?
Він не на місці зараз.
А можна до нього подзвонити? Все, все. Все, домовились. Я вам дуже дякую.
Збрив.
Я вам дуже дякую.
До трьох
Все.
сторгувалися. 10 баксів в карман.
Да, то по факту зарані кажіть, приїдемо по нижчій ціні від цього прайсу можемо робити.
Хорошо, договорилися.
Супер.
Супер.
Все. Демонстраційну мийку ми вам зробимо без питань.
Хорошо.
Тільки наберіть, скажіть коли.
Все, в следующий раз так і буде.
Все, гарного дня вам, ребят.
Щасливо. Да. Короче, да, ну, рекламить поки що не буду, ще безплатно нам нічого не зробили. Предложили, що приїдуть, помиють машину, і ми собі сразу і тут пофоткаємо, чи для клієнта, чи наша машина. Да, ну, типа, ну, допустим, клієнтську машину видаємо, приїхали, помили, готово, віддаємо, допустим, да. Наша машина на продажу, от будемо фоткати. Я зараз мою возили на мойку, хоча я міг би, і мені би помили тут. Да, вони сюди приїжджають і тут миють. Короче, якось ми їх позвемо, вони нам помиють, якщо безплатно, то ми зробимо рекламу.
Моя теща Лариса Андріївна. Привіт. Чуть-чуть заділа цю штучку, бачите, один день і вона буде готовенька. Нічого критичного немає. Ну, це життя таке, так, ну таке буває. Покажемо. Чуть-чуть, чуть-чуть, легесенько. Оп-оп-оп-оп. До речі, це зарядка на неї. Отут царапнула. І отут царапнула. Це пластмаса, це все краситься. Плюс краска на ще осталася. Тобто за день зробимо. І ще, бачите цю малишку? Оцю сіреньку. Наш фотограф Віталік, він у нас фотограф, продюсер, режисер, суфльор і так далі. Він нам зараз її відфоткає, ми її заливаємо до нас в соцмережі. Можете подивитися, приїхати, оглянути, оттестдрайвить, дати джагу-джагу, насипати бабки, да? І в'їхати собі додому.
Біля офісу компанії.
Компанія WayCars, авто під замовлення. Шучу, на правах реклами, звісно ж. Це в нас Q5, 21 рік, на S-Line, на крутецьких сідушках з мінімальним пошкодженням, вилизана, от підорена вже від А до Я. От фоткуємо і продаємо. 30, 30, 38 для наших підписників, а 39 з чим-то буде на авторія. Ну, якщо ви, типа, прийдете і скажете, ну, є 37 рублей, ну, типа, гривень, гривень.
Доларів.
Доларів, доларів, доларів. Ми скажемо, в МРЕО поїхали і за 37 вона твоя. Дьома мені дав мікрофон і каже, щоб заробляти бабки, треба самому мити мотори. Я скажу, це правда. А що робити? Вечір, сонце зайшло, тряпку в руки, очистив. Приятно, коли чисто, приятно. І вже зекономив. І, кстати, щоб, наверное, зараз помити мотори, стоїть, наверное, штучку добру. Достав керхера, взяв хімію, попшикав, пшикав, збив, да і все. Зекономив дві штучки, дві, бо я купив два мотора. X3 почти готовий, осталася хімчисточка і все. Ждемо очередь. Везде очередь. Сам би тут, і, чесно, було б більше часу, робив би хімчистки сам. Нічого немає важко. Купив хімію, вдів респіратора і поїхали. Але це, чесно, буває день часу. А це Мерсик. Коротше, не заводився. Щоб після Америки завести Мерседеса, коли тебе стрельнута безпека, треба поставити безпеку, збити краш, і він заводиться. Все.
Лайфхак.
Лайфхак, да. Якщо у вас, звісно, є лаунч. Бо без лаунча ви, типа, ну, навіть не прочитаєте.
Якщо є Мерседес.
І є Мерседес, це точно. До речі, скоро буде в продажі. Це 18 рік, 80 тисяч пробіга, 25 буде. Плюс-мінус. Краш не буде, тільки передній бампер. Все.
Щось теж покажемо по ньому.
Конечно, покажем, естественно. Все, пока.
Так як ми показували, тут, щоб поміняти там одну штучку, розбиралася повністю вся передня частина автомобіля. Одну штучку поміняли, зробили, все назад зібрали, ходову зробили, колесо поставили, в принципі, все. Далі просто рихтовка, ждемо рихтовщика, того що якщо з Audi Q3 нам не треба рихтовка, то тут нам по-любому треба рихтовка, так як в нас, як ви можете бачити, є пошкодження оцієї передньої верхньої стріли, і її треба зробити. Поэтому тоді із-за того ми до нього і їдемо, грубо говоря, і робимо. Ну і взагалі, ми приймали на першому відео, ви дивилися дві машини подряд, і Q3, і цю машину. Але так як ми беремо в основу то, що то машина як під проект, да, яку ми будемо продавати і хочемо показати, як можна це зробити, якщо прикласти зусилля і все остальне, то це машина, так як я вже і казав, моєї дружини, тут нема куди спішити, і ми потихесенько собі, помаленьку, що то робимо, що то показуємо. До речі, оце кусочок цього бампера, який я в тому відео показував, оце він, от сюди він поставиться. Все, в принципі, все, на цю машину теж запчасті майже всі куплені, осталося купити капот, фару і все. Осталось купити капот, фару. Так що see you later в следующем дні.
У нас зараз перегрузка
Вона була де?
Вона була прикручена, але воділа.
автомобіля. Оце Тесла, оце наша Тесла.
Угу.
Ми купили її для нашого клієнта. І вона прямує в Дніпро.
Да, салон ще скинем.
І нам треба цю Теслу з цієї кари перегрузити от на ту кару.
Да.
Бо та кара їде в Дніпро. І клієнт буде робити ремонт сам. Ну, ми з ним домовилися, він вирішив сам робити. Коротше, це Tesla Model Y, 7 тисяч миль пробігу на стеклі пише.
Угу.
Я точно не уверений.
Угу.
У нас просто два офіси, і це Вінниця купляла. Я на самом деле не до кінця знаю про цю Теслу все. Нам треба її перегрузити туди, це то, що я точно знаю. Зараз кара приїде, ми тако бжик, бжик, бжик поставили, чик-чирік зробили, і вона поїхала на Дніпро, клієнт буде сам її робити ремонт. От такі діла. Це митні декларації, це документи офіційні, які отримує кожен власник автомобіля після того, як автомобіль перетинає кордон, стоїть на митній площадці і, ну, грубо говоря, як проводиться розмитнення. Ось такий пакет документів, це всі документи просто на оцю Теслу. Це повний пакет документів, який отримує кожен власник. З цими документами потім робите ремонт, робите сертифікацію, і потім з цими ж документами їдете в МРЕО і получаєте вже нарешті українську реєстрацію. Отак от. А тепер погнали піднімати машини. Та їй похуй пизда.
Коли ззаду на Теслі червона полосочка там, де Dual Motor, це означає що?
Петличку хай включить.
Що вона перформанс. Але покажи, будь ласка, X-Auto, X6. І яка Тесла, скажи мені, будь ласка, хто буде економити, коли в тебе є X6 і... Оце машинка. А це типа.
Отута от стільки, а там отак.
Все, Юра. Ага. Ненавижу.
А?
Ненавижу такі движення, я ненавижу.
Люблю, люблю і ненавижу.
Ненавижу.
Саня такий сцикуняра. <laughs> Кожен раз, коли у нас такі перегрузки, я аж трусить його. Ні, ну це понятно, ти ж знаєте, теж риски.
Давай.
Чужа машина, і ти тоді піднімаєш, опускаєш, правда, Сань?
Я ненавижу ці процеси. Я ненавижу ці процеси.
Дніпро відправляємо. Ну, це не все пошкодження, з іншої сторони там типу.
Я забув, що я хотів сказати, якщо чесно. Хотів сказати, що я сьогодні рано снідав, але рано я не снідаю. Теслочку ми загрузили, відправили на Дніпро. А вчора ввечері згрузили цього пасатіка, вже було пізно, нічого не знімали, так що покажу вам сьогодні. Це Passat, це Канада, це, по-моєму, 20-й рік за 4700 доларів на аукціоні Impact. До речі, Impact по VIN-коду не б'ється в інтернеті, то ви його ніде і не знайдете. Жирний Passat в дефектовці. Ходи покажу задній бампер. Якщо ви кажете, що задній бампер не влізає в задній ряд сидінь, то ви помиляєтесь. Влізає чітко. Тобто не задній бампер, а передній. І ще одне класно, коли вона в дефектовці приїжджає, В багажничку.
Що таке дефектовка?
Дефектовка — це страхова компанія дефектує запчастини, щоб списати авто і щоб воно продалось на аукціоні. Все.
Тобто розбирає.
Розбирає, да. Бите і не бите. І за того воно входить і дешевше. І в багажник вони от поклали. Покрилок цілий, фара ціла, крилишко поміте, бампер там є. Докупить по мілочам, покрасить, завести і поїхати.
Це клієнтська.
Як на мене, да, це клієнтська машина. Як на мене, це дуже класно, і я такі варіанти люблю, і сам собі їх беру. Бо роботи з ними дуже-дуже-дуже мало. Ходовка дуже дешева, до речі.
Тут у нас іде підготовка по фурах. Ну, ви ж розумієте, для чого фури, правда? Пошли. Що у нас по боксу, по машинах? З першого відео я зрозумів, що з петличкою лучше не гратися, я її цепляю обратно. Так, це наш бокс. Ну, не наш. Коротше, пошли, йдемо далі. Щоб було більш обширніше видно, от таке от приміщення.
Нормально, Дімка.
Наш Рог, наш Рог, наша Mazda, наш Tiguan. Це розборка Q7. Наша, я маю на увазі, це автомобілі, які ми викупили для наших клієнтів, і ми на них проводимо ремонт от в даному приміщенні.
А це наш Саня.
А це Санька, да, гляньте на нього.
Саня, зніми Саня, Санька. Санька буде в Ютубі.
Він впав з мотика і зламав ногу.
<laughs>
І ремонти ваші завісли на місяць часу. Он йому скажете дякую. <laughs> Коротше, тут проводяться дефектовки, згружаємо на дворі, сюди заганяємо, розвозимо, розбираємо і так далі. В сусідньому боксі покраска, і через один бокс у нас рихтовка, стапель тянуть, врізають і все остальне. Там зараз якраз на Теслу приварили крило, прикидаєте?
Покажем.
А?
Покажем.
Да, покажемо, покажемо, покажемо.
Покажем.
Тут все збирається, розбирається. От, оце, кстати, машина приїхала, коли вона приїхала? Пару днів назад, да?
Да, плюс-мінус.
Пару днів назад вона приїхала, от дивіться, морду розібрали.
Вона була розібрана.
Да?
Вона приїхала без капота, двох фар і бампера.
Ну, приїхала без капота, до фар бампера. І це теж.
Це теж. Тут трошки, до речі, більше удар, чим ми розраховували. По фотографіям не було видно, що зам'ятий лонжерон ззаду. Треба буде його підтягнути. Трошки по ремонту, мабуть, ми це от промахнемося, правда?
Але це SL Platinum на рижому салоні.
Ух, там вообще жир-жирок.
Покажи хтось. Йдемо на якусь одну із сторон.
Ти шторку покажи, люди не знають, як шторка виглядає в багажнику на Рога.
Подивіться. І це просто Nissan Rogue. Яка шкіра. Ну, коротше, тут є все. Це самий жирний Nissan, який, в принципі, вообще може бути.
Платінум.
Platinum. SL Platinum.
Даже тут пише платінум.
Глянь, покажи, які фари тут. Люди таких фарах на Рогів не бачили ніколи в житті. Я уверяю. Дві лінзи, LED-стрічка, всі діла. Я сам в шокі. Тігуана я вже показував. Ну, давайте ще раз покажу. Тут був мінімальний удар, це все розібрали, собрали обратно. Красим бампера по капоту. Капот цілий. Все,
Капот ціленький.
Скільки цей рог?
красим бампера.
Куплений.
6?
Ні-ні-ні. Блін, забувся. 5, 5,6, 5,7, плюс-мінус.
5,6, 5,7 тисяч доларів на аукціоні, плюс збірок.
І це, до речі, ми купили його в США, а це Канада. Це Канада. На шильдику For Canada пише.
Коротше, таке буває, це, виходить, машину купили изначально в салоні Канади, потім люди просто там, грубо говоря, переїхали в США, да? Ну і обслуговувалися і жили в США. І ця машина, ну, або була просто продана в США, без різниці. І вона на жовтих поворотниках, ну, в общем, для вас, Нісани, Вольво, Мазди, вони всі на жовтих поворотниках. Форди теж інколи. Він на жовтих поворотниках, приборка в кілометрах, і все, коротше, все як треба по стандарту. Отак от, все як люди люблять. Ходи покажемо, де врізають крила. Туди заходити не будемо, там малярка, там покраска, підготовка, не будемо заважати людям, і місце там теж не особо, там, щоб ми там тусувалися. Ходи, а де цей бокс з цим?
З рихтовкою?
Следующий? Да.
Сюди. Тут тянуться запчасті, метал. І все, що не тягнеться, тут тягнеться. Отак виглядає врізана чвертка. Коротше, якщо будете брати Теслу і будете врізати чвертку, беріть оригінал, бо стає чітко. Тайвань треба і гратися і не рекомендаціон. Отут, а? І отут шовчик. Я думаю, якщо ми відкриємо дверку, ми бачимо, що тут шовчика. Ну і, звісно ж, ззаду отако воно йде. Коротше, якщо його гарненько зачухати, зняти краску і покрасити під прибор, виходить, на слой металла положить ґрунт і краску, то вона буде битися прибором, як некрашена машина.
Дорого стоїть врізати чвертку.
От на Теслу цю плюс-мінус доларів 700-800 буде стоїть. І чвертка, оригінальна штука стоїть. А може навіть чуть дороже. Да. Короче, дві лучше заложить на Y Теслу.
<clears throat> Ідемо покажемо вирізану чвертку. О!
Ти барашка!
Що?
Це вже вони купили, куска зняли з неї.
А, да, я туплю. <laughs> Вони ж пільонку забрали. Все, коротше, не слухайте мене.
Він не шарить, він не шарить, він не шарить.
Я думав, я шарю.
<laughs>
Пішли далі, коротше.
У мене сьогодні все додому.
Да, Діма все, ну да.
А як звідси вийти?
Він не шарить, він не шарить. Виходь, я закрию сам. <laughs> Я думаю, що я скоро запропоную за нього якісь пару гривень. Він ж у нас, коротше, стоїть рік.
Ситуація яка? Ми купили для клієнта колись одну машину, він там на ній покатався, продав, каже, хочу гібрид знову, <clears throat> але Мерседес новіший і хочу ще BMW. Ми купили йому BMW 300 яку-то там гібридну, і сразу по ній зробили бистренько ремонт. Він сказав, а Мерса піде в другу часть. BMW зробили, віддали, ми тут ще кучу відео по ній поснімали, і він на ній уїхав. І з того моменту він сказав, що у нього більше грошей немає, і на Мерса, типу, в принципі, все.
І він оце весь час тут стоїть. Ми не проти, типу, ваша машина може тут постояти, але жалко машину. Це реально жирно. Це дуже жирно. Сань, покажи Мерседес, пожалуйста. Це Цешка 350 гібридна, це сама жирна.
Спокійно. Саме жирне. Саме жирне.
Подивіться просто. Лучше б він цю зробив, а BMW оставив.
Де ви в цешках бачили дерев'яні рулі? Ну скажіть, будь ласка, всі кнопочки забиті, крім одної. Чесно, ми не знайшли, що тут має бути. Якщо ви знаєте, що там має бути, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо ми не знайшли.
Напишіть. На підігрівах, на обдувах.
На пневмі, да, на обдувах, на подогрівах, на музиці бурмістер. Не бурмістер.
Ні, не бурмістер.
Це не сама жирна цешка, про яку ми вам тільки що розказували.
<laughs> В общем, жалко Мерседес, якщо чесно.
Але тут і робота, якщо чесно, фігня. Два бампера, стоп поміняти і попередку бампера.
Угу.
Ну немає людей грошей. Ну, зачекає ще зачекає.
Ну таке буває, в общем, я думаю, що він все одно забере його колись. Він ж не згниє тут. Ми вирвали його за 8 тисяч доларів, це я точно пам'ятаю. І це менше?
Менше. Менше, за 5 з чим-то ми її купили, Діма.
Коротше, ми дуже дешево його купили. Якщо вам треба точна цифра, я вам зараз скажу, а ти, Саня, розкажи щось.
Плюс-мінус 16-17 тисяч доларів. Плюс-мінус. У нас на авторія їх... З ремонтом, звісно, з ремонтом. У нас на авторія їх можна пальцях посчитати, того що плагіновських цешок, ну, майже немає. По городу, я думаю, це варік топчик. Я їжджу зараз на Q5 плагін гібрид. У мене мені вистачає 47 кілометрів.
Да! 5, 5, 5, 5, 550, 5 600. Представляєте?
<laughs> Да! Представляю!
Ну, коротше, це дуже дешево.
Вау! Це ж ми її купляли!
Це дуже... Да, ну це дуже дешево для цієї машини, справді дуже дешево.
<laughs>
Коротше, у нас такі по 27 тисяч доларів і вище. Отакі машини.
Ну, вона стільки, якщо чесно, то не коштує.
Я теж думаю, що вони...
Двадцятка — це якраз там ціна.
Ну, але є ринок і ми від нього штовхаємося.
Да.
Коротше, все, поїхали щось робити. Поїхали.
Безпеку. Їдемо забирати безпеку на Audi Q3. І будемо забирати ремня на Audi Q8. У нас в городі є такий куркуль. Зуби лічить, коротше. Я не знаю, скільки він, звісно, бабок заробляє на тих зубах, але на Audi Q8 їздить. У нього ремінчик був стрельнутий, тобто ми йому машинку приганяли, зробили, все як має бути. І ремінь працював, але, виходить, піропатрон на ньому був вистрелений. І б'ється ошибка на піропатрон. Все. Так. Ага. Нічого не готове. Нічого не готове. Сьогодні в 6 годин маємо забрати. Мають бути, ну, обіцяють в всякому разі. Він отдасть. Петя чіткий тип. Приїхали до Андрія Покращика. Перед цим був влог, я вам показував, що те, що мені заділо чуть-чуть накладочку, нижню і верхню, вже покрасили, вже готово. Один день. Один день.
Ще пальчиками не цей, чуєш?
А що воно ще таке сиреньке?
Ну.
Це Вася, він допомагає Андрію. Глянь. Люкс. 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 А пахне то як, божечки. І нас її мають сьогодні дивитися. І мені треба це поставити, коротше. Думаєш, заберуть?
Перші оглядини будуть. Гарно вийшло?
А що тут було, я не знаю.
Тут було таке поцарапано чуть-чуть. Ну таке, можна було лучше, звісно.
В смислі?
<laughs> Маздочка, троєчка з Канади. Купляли ми її за 3 з чим-то доларів, 20 рік на повному приводі максимально. Ми її продали з дороги, ось сюди була прижата, потім покажеш. І, коротше, з Канади приїжджають всі на стальних дисках. Чого? Бо Канада — це холодно, зимня резина. І ми їх взагалі викинемо в мусор ящик, купимо нормальні каточки. Ходи, покажу спереді. Ходи, покажу по салону. Ти дивися, шкура. Отут кнопочки почти всі забиті. Подогрів рульчика, подогрів сідушечок, чорний потолочок, музика, музика, алло, проекція на лабаш. І ця машинка заїжджає під ключ з ремонтом плюс-мінус 13 700, 14, отак от. Останню ми таку продавали по наявності в Україні за 17,6. Це була в цвіті такий, коротше, сірий асфальт. Але пустіша була.
Ідемо паять запчасті. Ну, чого паять? Ну скажіть мені. Ради оцього от. Що, треба купляти нову? Ну правильно, з цієї сторони подпаяємо і покрасимо просто в гарний колір. Я знаю, що ця штука стоїть доларів типу 70-80, понимаешь? А пайка я заплачу гривень 200. Ну це ж економія. А? Ну це ж економія, це економія. Я зараз покажу, що ми ще зробили. Типа, і це те, що я казав, що я не буду спасати решетку, я її вже спас. Це решетка на Audi Q5, ту, що я показував, що побита. От ми її спасли. Хром новий купили, тут буде новий хром. І в принципі на цьому все. Дядь Сереж, ви йдете? Зараз вийде самий мощний пайщик. <laughs> Дощик починається, він нам робить мох і болото, все спасає. Ну, рукастий дядько, молодець, справді. Але такий цікавий. Оригінальна решетка така стоїть доларів 350. Тайванська вона стоїть 170. 170-200. Рахуйте, ми оце спасли, зараз, не знаю, гривень 500 йому дам. Да? Куплю хром за 100 доларів, вже купив. І в мене буде оригінальна решетка в районі там 110 доларів. Да? Я не буду нічого нове купляти. Добрий день, дядь Сереж.
Один другого красивее, слухай мене.
Согласен, согласен. Так, я бачу, ви зробили.
Я бачу, да.
Хорошо. А де другий подрішотник?
Це такий матеріал, що він навіть на запчасті, ну його нафіг, сам собою не хоче паятися. Такий тяжелый.
Коротше, з двох зробили один. От. Припаяли ушко, а забрали його от з цієї сторони. Отут вирізали і сюди його зробили. Зекономили знову. <laughs> 39 тисяч доларів в Україні продається, ровно у мене. І тепер питання. Нащо це все куплять, якщо за 500 гривень ми зробили оцих два елемента? Оце стоїть, я вам скажу цифру, по заміннику, там якась Польща чи будь-що інше, десь 1700-1800 гривень. Ми зробили за 500 гривень разом з рішоткою.
Машини на аукціонах не заводяться. Багато клієнтів каже, так, вона не заводиться, значить, ми її не купляємо. Пояснюю. Audi, наприклад, Mercedes, BMW, в них є така штука, як оце от. Це називається піропатрон. Оця машина куплена була на аукціоні, в неї вистрелила безпека, і вона писала, ну, стаціонарна, грубо говоря, не заводиться. Що я вам зараз покажу? Дивіться. Акумулятор підключений, все окей. Включаємо зажигання. Я нажимаю. Дякую. Я нажимаю тормоз, от він зажатий, і заводить машину. Не заводиться. Погнали. А тепер зараз я поміняю оцю штучку, достану старий, поставлю новий, і ми її з вами заведемо. Да, ця штука просто вона стоїть на плюсовій клемі ось тут. І при замиканні вона, грубо говоря, перегорає і немає тока на це. Тобто щиток світиться, клімат може світитися, але ви не запустите автомобіль. Це ради того, щоб там не було возграння і так далі, і так далі. Коротше, ближе к делу, міняємо, заводимо, я вам зараз це все покажу. Оце старий вистрелений. Це новий, не вистрелений. Не трясеться. Тут легенько, а тут уже спрацьований. Сань! Поможи мені. Що, диви, я достав цей, а що воно не влазить?
Угу. Що не влазить?
Та жовта залупа сюди.
Ідентичний.
Дві лівих руки, реально.
Ходи, будемо заводити машину. І так, що? Піропатрон поміняли, старий викинули, новий поставили. Ключик. Тормоз. Опа! Компанія WayCars. Ми знаємо толк в машинах і знаємо, що купляємо, і знаємо, що робимо. Господи.